Можна, будь ласка, пару слів?
Так,
Ну так, ну, переплутав паспорти. Побачив це на пару кілометрів, ну як під'їжджали вже, були вже на прикордонній смузі, побачив, що не той паспорт. Подзвонив батькам, спитався, що робити. Ну, потім виявилося, що цей все-таки паспорт все-таки не підійде, і сказали, що я їду додому.
Хто тебе посадив?
Мене мали, ну, завуч передала мене прикордонниці.
Розкажи.
Вона сказала, що вона посадить мене на машину, щоб я не хвилювався, що все було, ну, що все буде добре. Мене передали інакшому прикордоннику і сказали там на вулиці чекати коло шлагбаума, можна сказати. Сказали чекати біля одної машини. Я з сумками стояв, чекав там все-таки.
скільки часу ти стояв?
Ну, точно вам не скажу скільки, там десь коло 1,5-2 години десь. Дві, не знаю.
І тебе ця машина не завезла, так чи як?
Та ні, мене просто сказали, щоб я стояв біля тої машини.
Як ти ж?
Це була будка, шлагбаум. Ну, і сказали, щоб я там чекав. От.
Ти чекав, чекав, а потім що вирішив?
Потім вирішив, що все-таки, ну, мало того, що ніякі машини майже, ну, дуже мало машин їхало в сторону України. Ну, і вирішив все-таки, якби, щоб ще довше не чекати, самому добратися до Львова.
Куди ти пішов?
Ну, я пішов на заправочну станцію, яка була рядом. Взяв, поспитався, чи можна викликати таксі, хоча б якийсь номер чи щось подібне. І мене заправочник вирішив підвезти за 80 гривень до станції вокзальної.
Дуже хороша людина попалася.
Мене підвезли, і я заплатив гроші, щоб мене посадили на... Ну, щоб мене впустили в поїзд, грубо кажучи. Заплатив гроші і коли 15 по першій ночі добрався до Львова. Ну ж мене толком то нічого не обурювало, можна сказати, до останнього маму відговорював, але потім, ну, трошки зрозумів, що мене, грубо кажучи, кинули. І от.
А як би мало бути, на твою думку?
Ну, як на мою думку, ну, я розумію, що всі хотіли б відпочити, ну, все-таки ну, завуч і директор їхали за наш кошт, і все-таки мені здається, щоб ну, хоча б хтось з них би, ну, прослідкував за тим, би, щоб мене дійсно посадили на машину, або попросили, щоб мене залишили в теплому приміщенні. Хоч якомусь, хоч, не знаю, можна було б.
А що значить за ваш кошт? Вони казали, що вони самі за свої тури платили?
Ну, як мінімум, я подивився, коли там перед тим, як лягати в лікарню, я подивився, скільки коштує тур, ну, і трохи не співпадала ціна, і скільки на офіційному сайті цієї туркомпанії ціна не співпадала з тою, яку ми заплатили.
Цікаво, я навіть того не знала, якщо чесно.
А що за туроператор?
Танго Тревел.
Танго Тревел.
Хоча перед тим нам казали, <laughs> добрався сам, тому що його висадили на кордоні, навіть не давши нам шансу ні малейшого, щоб ми самі його забрали.
А як так сталося? Тобто в нього не було.
І коли я приїхала на вокзал, зранку зустрілася з дітьми, я просто запитала: друзі, давайте ще раз перевіримо всі документи, паспорти, гроші, ну, наскільки в нас все готове. Батьки мене запевнили, ми 10 разів все це вже перевірили, і відповідно, ну так, це була моя вина, напевно, що я мала просто зібрати сама паспорти і сама їх перевірити. Я безпосередньо, коли ми заїхали на кордон, Миколка сказав, що в нього не той паспорт. Ми зразу зв'язалися з мамою. Мама сказала, що їй дуже шкода, що вона хоче, щоб дитина їхала. Відповідно, вона везе цей паспорт і вона везе цей паспорт йому. Потім ми в другій розмові вона сказала, що давайте цей, пробуйте дати цей митник, ну, прикордонникам паспорт, може вони не помітять, ну, тобто цей. Ми з цією жінкою, прикордонницею, яка збирала паспорти, ми поговорили, і вона сказала, ну, може якраз, і вона взяла цей паспорт, тобто вона цей. І коли їх досить довго не було, і коли вони принесли нам всі документи, то прийшов вже начальник зміни і просто заявив, що ця дитина, на жаль, не їде, він залишається в них, вони його відправлять назад, тобто це дорослий хлопець, він знаходиться на Україні, відповідно, що вони його відправлять або передадуть мамі, або якимось чином відправлять його назад.
Чи подзвонили ви ще раз до мами?
Звичайно, ми подзвонили, мама сказала, що вона їде Блаблакаром, що вона знайшла Блаблакар. Але ми навіть з дозволу її залишили, вона знала, що ми залишаємо дитину.
Залишився на кордоні і коли ви поїхали?
Ну, залишився він в Україні на кордоні десь, ну, біля 3:30, ну десь так. І потім мама пише в своєму дописі, що він був дуже довго на морозі. Але от діти нам повідомили про те, що в переписці він сказав, що за 10 шоста він вже сидів у поїзді, який відправлявся до Львова.
Скажіть.
Ми подзвонили до мами і запиталися, що, де ви? Бо мама казала, що вона їде. Микола казав, що мама Блаблакар вже взяла, що вона нас дожене на кордоні Угорщини. Ми 2,5 години стояли на кордоні з Україною. Потім 2 години стояли на кордоні з Угорщиною. Тобто часу було достатньо, 4 години, 270 кілометрів до Чопу.
Ще раз я кажу: мама, ви повинні зараз прийняти рішення, що ми робимо. Або ми його залишаємо, або я залишаюся з ним, або ми повертаємо весь автобус. Тобто ми зараз повинні прийняти якесь рішення. Залишатися з ним також Тетяна Михайлівна одна з 22 дітьми за кордон, це занадто мало людей. Далі.
Що мама відповіла?
Мама відповіла: так, залишайте його, я їду, я привезу паспорт, я вже знайшла Блаблакар до Будапешту.
Тобто вона мала його довести?
Вона казала навіть, що вона дожене в Будапешті, що ми в Будапешті маємо бути добу, мама каже, але такого не було прописано в турі. В Будапешті мала бути зупинка лише в тому випадку, якщо б на факультативну екскурсію назбиралася достатня кількість дітей. Це катання по вечірньому Дунаю по кораблику. Але таких бажаючих не було серед дітей, і, відповідно, та екскурсія не відбувалася. І
Ми просто...
тобто я запитала дозволу мами, що ми робимо, яке вона приймає рішення і чи вона їде. Мама сказала, що їде, і ми залишили Миколу на Україні з українським паспортом, не з українським, а з закордонним паспортом недійсним. Він мав заряд в телефоні, він мав павербанк, він мав кошти, відповідно, тому що їхав за кордон, він мав їжу, тому що їхав за кордон на 3 дні, мав з собою канапки і все решта. І нам не дозволяли пересуватися на території, і, відповідно, ми моменту, щоб його завели в тепле приміщення, ми того моменту проконтролювати не могли. Але начальник зміни запевнив, що передадуть дитину мамі, що все буде гаразд. І крім того, якщо би в разі, якби мама не приїхала, то вони посадять дитину в машину. Ми Миколі наказали, що він має сфотографувати номер машини, надіслати нам, надіслати мамі, обов'язково, щоб мама знала, якою машиною він рухається.
Чи надіслав? І коли ви дізналися вже оце все?
Ми, коли стояли на угорському кордоні, діти переписувалися з Миколою, і він нічого такого дітям не повідомляв, що він десь на морозі або що. Тобто він казав, що сидить і очікує, де не коментував.
За 2 години написав, що він в поїзді, то там не було такої температури мінус 20 чи ще щось, що він міг замерзнути.
Коли і як?
І він не стояв там 10 годин 20. Він постояв десь 2 години, і він написав, що він в поїзді.
Тобто вам він не жалівся, так?
Ні, взагалі.
Ні.
А зараз ви з ним списувались, дзвонювались?
Ну, то він казав, що він в поїзді.
Він в бесіді писав, що нормально все.
Саме.
Ну, коли ми вже перетнули кордон, ну, коли ми вже хотіли перетинати кордон України, Миколові сказали, щоб він вийшов з прикордонником і що його помістять в приміщення, він буде в теплі і що він буде чекати маму або буде шукати машину, щоб відвезти його до Львова. Ну і потім ми десь близько години стояли на угорському кордоні, то ми вже навіть.
По часу, скільки це було, відколи ви від'їхали і відколи він написав, що я сижу в поїзді?
Ну, коли ми вже від'їхали десь коло 5-ї години чи 6-ї, він десь зразу написав, ну, до 2 годин, до 2 годин, що прийшло.
Він на угорському кордоні написав, що він вже в поїзді. На угорському кордоні.
Та, чи близько 2 годин пройшло, як він сказав, що він вже в поїзді.
Стали говорити, що вони зараз попробують поговорити і щось вияснити з прикордонником. І справді вчителі, вони шукали різні виходи. І навіть прикордонниця казала, що може повезти і його пропустити. Його навіть паспорт були взяли так само разом з нашими, але не пройшло, ну, майже, ну, я не знаю, чи пройшло ще 5 хвилин, як його паспорт відразу вернули і сказали, він не поїде. Тетяна Михайлівна відразу знову подзвонила його матері. І на той час, я так правильно зрозуміла, що його мама ще шукала машину, щоб за ним виїхати. І, ну,
Хоча сказала, що вже їде, так? Чи ні?
Та, вона спочатку
Так, спочатку сказала.
хоча казала, що так.
сказала, що вже їде.
Чому? То не у вас були якісь проблеми, то скоріше були проблеми у батьків.